Блядь, да, воно два рази більше всього. Ой, досі, блядь.
Сигарети нема.
А нам дати сигарет, блядь.
Раз удар, два удар.
Нахер, блядь, во, бачиш, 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 подивись.
Нахуй, блядь. Як тебе звати?
Бачу, бачу.
Як тебе звати?
Бородач, Александр Бородач.
Бос!
О, Олександр Радіонович, а ну куди пішов? Не розганяй народ, ти що? Ми тебе боїмося.
Ти що, блядь, негер, блядь, заебал.
Ми тебе боїмося.
Ти що, негер?
Хто нігер?
Ти негер.
Позагоряємо?
Бля, народ, ви скоріше.
Що народ? Народ не клич, та сам якось, що ти цей. Наш тобі народ ще кликати, там пів пляшки осталось.
Як тебе звати?
Як тебе звати?
Як тебе звати? What is your name now? What is your name?
Як тебе звати? От як тебе звати?
А ви зараз з'їв.
Що що?
<coughs> Боже.
А от і зараз, а от ні?
Ви будете Тагіл! Ні-ні-ні. Ти завтра побачиш в Ютубі.
Сядь на місце. На місце сядь.
Та сядь вон на лавочку.
Сядь на місце.
Вот. Біля веки сядь.
Съебался нахуй!
Хто?
Заебись.
Ты съебался.
Я?
Ебався нахуй.
Та чого я ж тебе не напрягаю? Чо ти? Я вообще збоку сяду, добре?
Сиди, отдыхай.
Я збоку сяду.